Цей час викликів та страждань, болі та несправедливості, брехні, смерті, небезпеки, Бог вчить нас отримувати перлини. Перлина – це відкриття, народжене в стражданні та в болі, яка має ціну і цінність. Вона має величезну вагу, вона здатна прогодувати. Господь перед війною дав таке слово. Він сказав: «Я наповнюю твою скарбничку собою. Твоя скарбничка наповнюється, я твоя перлина». Випробування, з якими ми штовхуємося сьогодні, здатні народити відкриття про силу Божу. Вони або розіб'ють тебе, або посилять. Господь хоче посилювати нас через випробування. Кожний раз, коли ми проходимо через вогонь або через воду, кожний раз, коли нам тяжко, коли ми в пастці, і кожний раз, коли в цей час ми погружаємося в істину про те, що зробив Христос для мене, ми здатні отримати сильне відкриття, яке виводить нас із цієї пустелі. Час вогню, час викликів, час випробувань може стати часом відкриття про захист, про зцілення, про вічне життя, про забезпечення, про те, що наша домівка на небесах, про втіху і надприродню силу Божу. Ми можемо брати сьогоднішні виклики, щоб вони не руйнували нас, а навпаки посилювали і занурювалися ще глибше в те, що Бог зробив для кожного із нас.